Вітаю, друзі! Вирішила сьогодні записати для вас розклад, який має назву так, енергії, енергії лютого місяця, як для України, так і для нас. Вирішила поєднати. Вирішила поєднати. Отож, в кінці кожен із вас інтуїтивно зможе обрати свої карти, і ми подивимося, що вам важливо знати, от підсказка на лютий місяць, щоб ви інтуїтивно собі відчули, побачили, да, чого бажає душа і основні задачі для цього місяця вам. Ваші. А, дивимося, значить так, а, енергії лютого Україна і ми разом. Так. Головна енергія місяця. Ключовий урок лютого. Угу. Так, лютий, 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 лютий для України. Лютий для України взагалі, покажіть мені, будь ласка. Лютий для України, хорошо. Основні виклики. Виклики. Ресурси для України. Угу. Приховані процеси, які будуть відбуватися. Приховані процеси є. Так, і поворот місяця. Поїхали. Давайте поговоримо про те, що енергії лютого, про оголену правду. Це місяць, де ілюзії більше не тримаються, а напіврішення перестають працювати, простір ніби стискається, змушує кожного побачити, де ми всі стоїмо в своїй неправді і де ми не хочемо бути, але обираємо чомусь бути там, де ми є, там, де нас це руйнує, та? Давайте так скажу. Лютий місяць все ж таки продовжує тенденцію розрухи, тенденцію Знімання певних пластів і нашарувань карм, негативних процесів і брехні, ілюзій, без того нікуди. Місяць не м'який абсолютно, але він є чесний. І він приведе нас у нашу чесність. Головна енергія місяця – це період внутрішньої концентрації. Зовні може здаватися, що події рухаються дуже повільно, да, але навіть можуть і завісати, ви можете це відчувати, бачити. Але на глибинному рівні відбувається переналаштування системи. Енергія місяця буде схожа на момент перед ривком. Тиша, напруга, фокус уваги. Ключовий урок, ключовий урок лютого – відповідальність без істерик. Простір забирає все зайве. Всі надмірні емоції, хаотичні реакції, ілюзії, емоційні качелі, що там, залежності від очікувань, будь-які залежності абсолютно. Залишиться лише те, що справжнє, те, що істинне. Лютий для України – це, знаєте, я скажу так, що це про внутрішню витривалість. Це не про слабкість і не про поразку якусь, так? Це про довгу дистанцію, яку вже проходять не на адреналіні, а на гли-, на глибинній своїй силі. І основні виклики, якщо говорити про виклики, так, то найглобальний, найголовніший виклик місяця – це психологічний тиск. Не стільки події, скільки інформація, очікування, страхи і втома від цього всього. Саме тут буде йти боротьба за увагу і свідомість людей. Дуже важливо тримати себе в фокусі, тиші з самими собою. Чим більше ми будемо розпорошувати свою енергію на, а, на інформацію, яка буде до нас приходити ззовні, тим більше ми будемо розрушати самі себе і заходити в дисбаланс. А ресурси України, ресурси України – це, звичайно, про а, єдність на рівні тихесенькому. Це не про гучність, це не про показуху, це про справжність. Підтримка один одного, внутрішня гідність, небажання ламатися навіть тоді, коли ти втомлений. Тобто тримаємось до кінця. Наше завдання таке. А, приховані процеси в лютому місяці для України – це, давайте так, за лаштунками будуть відбуватися важливі перестановки і перегляд стратегій. Не все буде одразу видно, але процеси будуть відбуватися. Але лютий закладає рішення, яке буде проявлятися трошки пізніше. Ці рішення будуть стосувати, і тут, значить, поворот місяця, Вихід в ясність, вихід в ясність, в розуміння того, що відбувається. Тому що, давайте говорити чесно, дуже довгий час, і ця війна, і все інше, у нас немає ясності, ради чого, для чого все це відбувається. А, буде ставати зрозуміло, що більше не працює і що потрібно міняти без повернення назад. Тобто будуть закриватися старі шаблони, сценарії, поведінка, старі методи, які раніше працювали, а зараз працювати не будуть. Я говорю про владу, я говорю про, про те, як ми проживали в Україні, які були у нас, а, а, які у нас були правила, а, які були у нас закони. Я думаю, що це в лютому місяці буде закладатися оцей процес змін. Ну, тобто мені це відчувається, тому що занадто багато, занадто багато, ну, от болі з цим всім, да? Тобто воно вже не, не оправдовує те все, що відбувається. І я все-таки бачу, що з лютого по квітень місяць будуть відбувати, по квітень місяць буде відбуватися цей перехід, а, і будуть вже якісь зміни ближче до травня місяця проявлятися. На люто, лютий буде якраз таким, знаєте, я навіть так скажу, в травні, в травні буде сплошне розочарування, а, і після того, як ми побачимо а, розчарування не то, щоб в нас, я би сказала так, що може навіть інша сторона, да, там Рашка, а, буде вже попускати свої орієнтири в наш бік. Тобто може бути таке, що послаблення ще більше, може бути, як варіант. А ще мені тут відчувається, що в, в травні може бути оцей пік, коли ти розумієш, що все, так більше бути не може. Це таке тотальне розчарування, коли знімається в цей момент, коли ти розчаровуєшся, вже більше немає ніяких очікувань, і в цей момент знімається останній пласт, і, типу, і виходять на новий рівень люди. Ну, таке буває. Ну, тут ще процес закриття, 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 закриття. А, отак. Добре. Тепер давайте подивимося лютий для, для нас персонально. Що тут вищі сили покажуть через карти tarot. Лютий для нас персонально.
Угу. Прекрасно. Так, а що важливо зробити? Що важливо не робити? Стратегія проживання лютого по енергіям. Так, і що би я ще хотіла подивитися, послання лютого. Стартуємо. Дивимося, значить, персонально для нас. На особистому рівні лютий буде працювати з нервовою системою і внутрішніми опорами. Багато хто буде відчувати втому, бажання сховатися або відкласти життя на потім. Ви знаєте, я зараз це навіть теж відчуваю. А саме тут важливо нам зрозуміти, що це не про внутрішню якусь слабкість, типу, що я здаюсь. Ні. Це про сигнал е, переналаштування, коли енергія настільки прокачується, одна виходить, друга загружається, і оцей етап е, ніби перезбудження якогось внутрішнього, але виливається воно саме в той момент, коли, в такий момент, коли тобі абсолютно нічого не хочеться. З цим теж все нормально. Що тут важливо робити? Спростити собі життя, зменшити шум зовнішній і внутрішній, обрати один-два головних фокуси в житті, сфокусуватися на собі, власне, і берегти своє тіло і сон. Дивіться, місяць не про якийсь там ривок, він про стабілізацію перед певним новим етапом. Це важливо. А, далі, від чого варто відмовитися? Значить, від самозвинувачення, від порівняння себе з іншими, від спроб тримати все під контролем і від моменту самоствердження якогось. За рахунок когось, за рахунок якоїсь ситуації, де тобі хочеться комусь щось доказувати. Ні, забирайте це з свого життя, тому що лютий буде забирати весь надлишок і залишатиме тільки сенси, суть. Якщо ви проживаєте не своє життя, якщо ви проживаєте чужі сенси, а не свої, все це залишиться, все це буде залишати вас і буде ще більша пустота, і буде дуже важко. Морально важко буде. А, так.
Якщо говорити про стратегію проживання лютого, да, то найкраща стратегія – це внутрішня дисципліна, м'якість до себе, стати собі другом. Не вимагати неможливого, але і не здаватися, не опускати руки. Малесенькі кроки, регулярність, опора на собі, опора на свою реальність тут і зараз, те, що відбувається. Цей місяць не буде питати, от що ти хочеш? Давай ми з тобою пошукаємо, подивимося, щось вибиратимемо. Ні. Цей місяць буде казати, що а на що ти готовий насправді для того, щоб збудувати свою найкращу реальність? Розумієте? От тут важливо показати, е, я готовий діяти, я готовий бути, е, створювати покроково свої процеси. Да? Тобто тут дуже це важливо. І основне послання лютого маєте знати, що ви сильніші, ніж думаєте. Але сила зараз в тиші, ясності, в чесності і в єдності з собою. Е, все те, що має від вас піти, нехай йде. А все те, що буде до вас приходити, воно буде приходити для того, щоб перевіряти, наскільки ви а, граєтесь далі в ігри без відповідальності, коли ви хочете перекласти свою відповідальність на когось, на щось. А, всі, всі люди, які будуть приходити у ваше життя, вони будуть вас на це провокувати, свідомо, несвідомо, але ваша задача пройти цей головний урок в лютому місяці і зрозуміти, що зцілити себе можете тільки ви. І це ваша відповідальність, яку реальність ви створюєте. І наскільки ви з'єднані самі з собою. Душа, тіло, свідомість. Запам'ятайте це раз і назавжди. Отак от у нас вийшов такий розклад. Давайте подивимося зараз п'ять карт, підсказки на лютий місяць. Для вас ви інтуїтивно собі зараз оберете. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обирайте, будь ласка, свою карту. Ставте на паузу, якщо треба більше часу.
А я починаю з першої. Перша підсказка для вас на лютий місяць. Єднання з собою, доброзичливість, довіра, відчуття підтримки і опори на самому собі. Тому що це, це про трансформацію. А, хто відчуває, що немає там любові, немає людини якоїсь, немає партнера, а, це трансформується, і партнер прийде, чи любов прийде до вас тоді, коли ви усвідомлено зрозумієте, приймете той факт, що спочатку єднання з собою, а тоді приходять процеси і результати того, що ви хочете. Створюється. Друга позиція, друга карта. Збалансувати свою енергію, старатися гармонізуватися, тому що якщо ви будете дисбалансувати, то в основному, в основному будете втрачати. Ваша, ваше завдання, ваше завдання балансувати свої ресурси, себе, свій стан, свої відчуття, своє тіло, тому що мені тут дуже по цій карті фонить тіло саме, і все ж таки пентаклєва карта, да? І в основному це тоді, відчувайте це тоді, коли вас залишають, або коли у вас приходять нав'язливі думки про те, що не дай Бог я залишуся одна, або один, або типу я по житті сам, да, от одиночка, страх самотності. Важливо згармонізувати цей процес. Трійка. Ваша задача в лютому місяці відчувати підтримку вищих сил, і коли буде дана вам ресурс і енергія, діяти. Ні в якому разі не можна відчувати, що хочеться щось зробити, а не йти і не робити. Це для вас буде чревато певними наслідками. Тому, будь ласка, орієнтуйтесь на те, що як тільки ви відчуваєте, що у вас достатньо вогню внутрішнього, енергії, пішли і реалізовуєте те, що ви будете відчувати на той період. Те, що вам буде дуже сильно хотітися. В лютому місяці у вас буде така задача. А, четверта. В лютому місяці вам дуже важливо а, усвідомити, поговорити самим із собою, повернутися назад, де е, побачити, побачивши свій шлях, від якої, від, від, від якого ви прийшли в цю точку, яку, в якій ви зараз, в якій ви зараз, і Сказати собі, да, я професіонал, да, у мене багато є інформації, у мене дуже багато є знань, у мене дуже багато є досвіду, і я вдячний за цей шлях, але відтепер я більше не несу своє минуле в себе на плечках, а своїм минулим я прощаюся, дякую, відпускаю, і з точки, в якій я зараз знаходжуся, починаю новий досвід. Тому що по четвертій позиції люди, в основному по цій карті мені відчувається, що бояться йти в новий досвід, адже до цих пір ще не допрожили минулий процес, ще відчуття не до, не довчилась, не дознала, не допобачила, не доз'ясувала для себе. Тому давайте так, ви готові вже рухатись далі. І що вам треба зробити? Поговорити з минулою собою. Можете листа написати до минулої себе, подякувати за всі шляхи, за всі болі, за всі радості, за всі досвіди, які ви проходили. Все те, що буде відкликатися. П'ята остання карта для вас. Ну, звичайно, тут про, тут про рух вперед, тут про коліснічий. Хто такий коліснічий? Я бачу ціль, я показую, куди мені йти, я бачу цю дорогу, але тут не в плані бачу, бачу ціль тільки зором, тут внутрішнє чуття. Внутрішнє чуття – це коли а, всі форми належать тобі, форми енергетичні, тіньова сторона, світла сторона, все задіяне для тебе. Коли у вас зміниться фокус уваги на, на той момент і процес, коли ви будете розуміти, відчувати, усвідомлювати, що всі, кожна клітиночка вас самих, кожна частиночка вас працює для вас, світ працює для вас, все для вас. І коли ви усвідомите, куди ви хочете рухатися, що ви бажаєте від життя, і почнеться двіжок. І в лютому місяці ваше завдання не гасити себе, дозволяти собі проявлятися, дозволяти проявляти любу сторону, тіньову, світлу, тому що вони будуть вказувати на ваш шлях, ваш досвід, не заліпати, не стояти на місці, вам відкриваються нові двері, нові знайомства, весь світ вам відкривається, якщо ви перестанете гасити самих себе. Люблю, цілую, обіймаю, дякую, що зі мною, дякую, що обираєте мій простір. Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео і до нових зустрічей. Всім па-па!